Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк відтепер член Партії регіонів. Членський квиток він отримав на звітній конференції обласної організації цієї політсили. За його словами, нині залишатися позапартійним означає бути безвідповідальним, адже в країні розпочалися реформи у всіх галузях суспільства і потрібно бути мужнім, аби відповідати за їхнє впровадження. А напередодні вступу у лави біло-блакитних він попросив благословення у президента.
Це просто було б алогічно з моєї сторони бути в команді і бути десь так напів там, напів десь в другому боці. Раз ти визнаєш, раз взявся, ти повинен бути чітко і твердо в цій команді і разом з командою нести відповідальність за стан справ, який взялась виконувати ця команда.
Також на конференції отримали партійні квитки заступник Михайла Вишиванюка Руслан Гусак, кілька голів райдержадміністрації, а також ректор медуніверситету Микола Рожко. Таким чином, на різних керівних посадах Прикарпаття вже працює більше 60 біло-блакитних чиновників. А загальна кількість членів Партії регіонів сягнула 21 тисячі. Цей потенціал допоможе партійцям бути ключовими гравцями на найближчих парламентських виборах.
У 2012 році на виборах Партія регіонів розглядає Прикарпаття не як зону присутності, а як область, яка безпосередньо повинна виборювати право, законне право і згідно закону до виборів у Верховну Раду.
Ми започаткували, як я казав, традицію. Ми провели звіти перед своїми однопартійцями, відзвітувалися представники, наші представники, яких ми делегували владу. А тепер, маючи що сказати, <clears throat> ми вже підемо до людей в кожне село, в кожне містечко розказувати і показувати, що ми зробили, і казати про намічені плани. Бо люди тільки тоді повірять і тим повірять, хто вже щось зробив. Наш народ вже став мудрий.
Головним завданням на наступний рік обласні регіонали визначили подальше виконання власної програми «Збудуємо писанкове Прикарпаття». Також білоблакитні визнали, мають більше уваги приділити інформаційній політиці, адже партійна пропаганда працює не так активно, як в опозиційних силах.